Так що Бог є, друже, Бог є. Саме головне, аби ви були. Бо хто думає, що Бога нема, як помрете, то будете там, де Бога нема. Бог справедливий. А де Бога нема? У пеклі. Місце, де відсутність Божа, там, де нема Божої присутності. А скажете, як так може бути, якщо Бог є всюди все присутній? Так, там є місце, де людина не зможе комунікувати з Богом, де вона відчує, що вона від Бога відказалася, і вона буде перебувати в спільноті одиноких, нікому не потрібних людей. Так що Бог є, а от чи ви є, не знаю.